Всім привіт! Мирного вам неба! Ой, а це вирішили з чоловіком зробити, продовжити отаку доріжку тут зробити далі. Тільки тут у нас доріжка з куплених плиток отаких виложена. А туди ми хочемо е, з бетону зробити таку доріжку. Ось чоловік робить опалубку таку. Ось щоб була доріжка до нашої барбекюшниці, до нашої печі. Зараз постійно йдуть дощі, тепло на дворі, але кожен день йдуть дощі. І от. Далі, що будемо робити, покажу. Як після дощів обновилася петунія. Подивіться, як вона квітує. Вже і посохла, вже і на сонці вона підгорала і все. А ось подивіться, як пішли дощі, і вона почала квітувати. Такі. Не перестану співати оди цій спіреї. Ось після дощику як виглядає. Ще неоднокра... неодноразово я буду про неї і знімати її, і показувати, і розказувати, тому що вона постійно змінює свій колір, постійно міняє свою фактуру. Ось така гарненька спірея рожева. Коли я вам знімала і показувала відео про свої ялинки, я забула показати вам ось свою теж ялиночку Тсуга Канадська. Посаджена вона в двадцятому році. Ось подивіться, яка вона. Ось така ялинка. І чому я про неї забула? Ну, буває. <laughs> Іноді буває, так хочеться і того розказати, і про те розказати. Ну, <laughs> вилітає з голови, де і все. Ну, нічого. Головне, що я вспомнила і оце вам показую. Подивіться, яка вона гарна, як вона виглядає. І яка вона виросте, буде гар-, гарненькою. Була маленька зовсім. І ось за ці роки, яка вже виросла.
Ось, і ще хочу показати свої волотисті гортензії, як вони виглядають гарно. Зараз зовсім такий колір у них. Ось. Які гарнюнькі. Не перестану любуватися ними. Після дощу наклонилися. Отакі шапочки, кити, китиці, квіточок. Лягли ось тут на ялівець. Так от. Сьогодні почистили свою ожину, всі старі гілки, які вже відплодоносили за цей сезон, ми обрізали, обрізали під самий корінь. Осталися тільки пеньки. І ось попідв'язували на, до опори і обрізали ось кінцівки їм, щоб древіснівіла до зими, щоб оці гілочки одереснівіли, ось, щоб не замерзли на наступний рік. Якось у нас було таке, що ми не обрізали і весною, ну, не вийшли вони з зими, померзли. Ну, пустили нові пагони. Зовсім вони не змерзли, пустили нові пагони, ну, ожини не було. Не було е, урожая ожини, було там декілька ягідок і все. І зараз е, хочемо ще засипати компостом по декілька відер, на, ну, може по два, по, подивимося, по два, по три відра на ось такі кущі. Ось тут позасипаємо компостом і вже підготовимо свою ожину до зими. Якось відео я в одному із відео я вам розказувала, що хочу на це місце біля свого ставочку пересадити сюди свою гортензію Анабель. Тут раніше росли іриси, я їх попересаджувала. І ось сьогодні я пересадила сюди Анабель.
Гарну я, е, ямку зробила, заправила їй е, і ґрунтом гарним, і верховим торфом кислим. От, і замульчувала от, опадом хвойним, ялицею. Ось тут вона буде виглядати. Це моя Анабель. У мене здоровий кущ, і я вже його другий раз ділю і розсаджую. Нехай собі росте. От, гарненька буде. Продовжують квітувати отакі квіточки запашні. Назви я не знаю, може хто знає, скажіть, напишіть. І ось купила собі таку хризантемку. Ось така гарнюнька, жовтенька. Квітує з липня, як мені сказала, і до морозів, поки не відквітує. Ось така невисока, гарна хризантемка. І зараз почали квітувати. Ну, вони вже в мене оце білий, вже квітує давненько. Вереско такий. Якось купувала три кущики, і оце один тільки вижив. А ще є ось такий рожевий, ну він тільки-тільки починає. Тільки починає, ось бачите, манюхінькі такі. Теж купувала два е, кущики, а вижив тільки один. Нехай живуть, розростаються. Квітує троянда е, герцогиня Крістіана. Ну, такий цвіт зараз уже не такий гарний, ну, все ж продовжує квітувати. Маленький в цьому році посаджений кущик. Тут чорнобривці, шавлія. Вже зрізала, оце трішечки осталося. Ось так. І тут пересадила свою лаванду. Дуже гарно такий був кущ здоровий, і я його розділила. І ось тут посадила, і тут ось такий кущик. Так ось.
І подивіться, як за цей рік наросла моя троянда плетиста Фулмон. Вона цвіла ціле літо. Я вам показувала неодноразово. І ось опять вона почала квітувати. Це вже, мабуть, останні квіточки її. Ну, ще бутони є. Ось пуп'яночки такі. Ось яка гарненька трояндочка, Фулмон. Ось багато ще. Дуже вона, он, подивіться, які висока. І теж буде квітувати. Ось які пуп'янки в неї. Оце за сезон отакий базальний пагін випустила, виростила. І ось така гарна трояндочка. Просто гарнюня. Ось приходить до нас такий котик, і я його підкармлюю. Він не знаю чий, десь живе по дачах. Ось такий котик. А це мій котик. Ось засипали вже. Це вже наступний день. Засипали будівельним мусором, який був у нас, лежав непотрібний. І оце порозбивали його і засипали. А там он чоловік робить заміс, потім буде за- заливати це все. Можна вічно спостерігати, як хтось робить. Ось так. Перемішуємо, потім шлаку туди додамо, водички і такий заміс зробимо. Ось, уже заливаємо доріжку. Ось така суміш. Там шлак, пісок і цемент. Ось така буде доріжка.
Ось і закінчили ми вже свою доріжку. Гарненька получилася. Вийшла ще ось свіженька, <laughs> ще не застигла. Мені подобається. А чоловік сказав, головне, що тобі подобається. <laughs> Чи щоб мені подобалося. Оце саме головне. Гарненька получилася. Ось так. Ой, ну, на все добре. До зустрічі. Всім гарного дня.